Регламенти їхні не знаю. Я вісімнадцятого числа лежав, плакав і написав: «О, Україна, край, де народився, за гроші я її не продаю. Я із криниці тут води напився, в росі босоніж часом постою, де від весни до стохмяного повітря пшениця наливає колосок, де народився, виріс, одружився і народив щасливих діточок. І не забудь, і не, заб, не заберуть у мене внутрішньої структури, відчуту від батьків і від землі, упевнену українську натуру. Не продам, не продамся, ні, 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 не стану наймитом продажних можновладців, не, що міряють на гроші все і душу продають, пограблять, украдуть, посадять, зрадять, а тоді ще й б'ють. Тарас сказав, щоб не стерпів душ, щоб не проспав душі своєї, спокійний український господар, щоб не проспав своєї батьківщини і землю неню діткам, внукам передав. Нехай Господь хранить тебе, моя дитина, тебе безмежно я люблю. А кат все вирішив за мене, йому я цього не стерплю.